Єдині на Сумщині у Тростянці активно користуються карткою мешканця. Вона схожа на звичайну пластикову ай ді-картку, містить фото та персональні дані власника. Втім, крім посвідчення особи, картка надає право на безкоштовний проїзд, знижку в аптеці. Також її можна використовувати як читацький квиток у бібліотеці. Що це за багатофункціональна картка та хто може її отримати, дивіться далі.
Уже з вересня у Тростянці активно користуються картками мешканця. Їх видають пенсіонерам та пільговикам. Наразі такі картки мають вже понад три з половиною тисяч осіб.
Це універсальна карточка. В цю карточку вмонтований чіп, де заноситься інформація на кожного пільговика, його фамілія, його прізвище, ім'я по батькові, також його всі персональні дані, вік народження.
Власники цих карток мають право на безкоштовний проїзд. Для цього у комунальному транспорті встановили спеціальні прилади-валідатори, які рахують кількість пільгових перевезень. Кожен, хто має таку картку, просто прикладає її до спеціального терміналу і отримує квиток. Мешканці Тростянецької громади радіють нововведенням.
Заходжу, прикладаю і сіла собі. І не треба носити з собою пенсійного посвідчення, не треба носити ніде нічого, не треться посвідчення. Лежить собі чистеньке.
Є карточка, ось дивіться. Подобається, дуже хорошо, водителі всі хороші.
Нормально, все нормально. Воно пластикове, не мнеться нічого.
Перш за все, ця картка потрібна для обліку безкоштовних перевезень, адже сплачують за них з міського бюджету. До цього місцева влада орієнтувалась на приблизні розрахунки. Зараз же сплачуватимуть по факту.
Закривати і заміщувати комунальним транспортом. Картка дає нам чітку, чіткі параметри, скільки наші перевізники, перевізники перевозять конкретно наших пільговиків нашої об'єднаної територіальної громади. І тоді ми, звісно, компенсуємо їм конкретні кошти, забиваємо вже цифру не, не теоретично в бюджет, скільки там може бути, а фактично по провезеним пільговикам кожного місяця.
Кількість поїздок не обмежена, всі дані потрапляють до єдиного реєстру. Там вказано, хто саме проїхав, на якому маршруті та у який час.
Ми можемо взяти цю інформацію за будь-який період, навіть почасової, раз, раз, який це час був, на якому маршруті.
Разом із працівником міськради ми підрахували, що вже з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року було здійснено близько восьми тисяч безкоштовних перевезень.
Дивіться, ми можемо зараз.
Коли такої картки не було, то були показники десь двадцять-тридцять тисяч пільговиків на рік.
Окрім права на безкоштовні поїздки, картка виконує і інші функції.
Дана карточка в подальшому буде прив'язана до аптек соціальних, які будуть створюватися в нашій громаді. Також в подальшому ця карточка може, так, також можуть на, на неї можна буде ложити кошти, знімати, розраховуватись і так далі. На сьогодні ця карточка вже впроваджена, ведеться облік у нашій центральній бібліотеці. Кожен громадянин, маючи таку карточку, зареєстрований і по цій карточці може отримати любу книгу.
Тим часом міська влада розширює автопарк ка пе. У планах цього року придбання ще одного автобуса. А вже за два роки на всі маршрути хочуть поставити лише комунальний транспорт. Також для зручності пасажирів у березні на чотирьох зупинках з'явиться табло, на яких буде вказана інформація про час прибуття автобусу та номер його маршруту. Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко, новини С Т С.